Ось нещодавно монобанк підвищив комісію за зняття готівки. ПриватБанк почав блокувати рахунки переселенців з Донбасу.
Ці клієнти дійсно є набагато більш ризиковими.
Влада готує податкову реформу в Україні.
Клас, ну тобто багаті стануть ще багатшими. Ну, напевно, це не є проблема нашої країни. <laughs>
Друзі, привіт! Ви на каналі U F H, і це наш щотижневий дайджест фінансових новин. Але перед тим, як ми почнемо розбирати їх, я хочу вас привітати з Днем Незалежності України. І нехай у нас з вами буде тільки мирне небо та зміни тільки на краще. Отож, переходимо до змін, які відбулися на фінансовому ринку. Влада готує податкову реформу в Україні. Вона має назву десять десять десять. Реформа знаходиться все ще на стадії обговорення, але вже має доволі чіткий характер. Що це означає для економіки, як це вплине на нас, давайте зараз розбирати. Михайло, вітаю!
Привіт.
А ось щодо цієї новини, я бачу, що деякі експерти, вони відносяться так доволі скептично. Наприклад, візьмемо Сергія Фурсу, з яким ми недавно записували інтерв'ю. До речі, ви можете його переглянути ось тут. І він називає навіть цю реформу прямою дорогою до дефолту. Яке твоє ставлення до цієї реформи і як гадаєш, як вона вплине на економіку, на бізнес та взагалі на людей?
Ну, по-перше, ми ще не знаємо, буде вона чи ні, тож не будемо фантазувати стосовно того, як вона вплине. На, а, що стосується самого відношення до реформи, да, то мені здається, звичайно, що а, ну, нашу податкову треба реформувати систему, да, тому що вона не дуже добра. Але питання до того, чи нормальна практика такого, ну, е, е, сама ідея цього там флет, е, флет податків там десять десять десять, ну, мені, як звичайній людині, спочатку здається, звичайно, що це ж класно, блін, коли мали, ну, невеликі налоги, всі зразу там почнуть відкривати бізнес, почнуть сплачувати ці, ці налоги. Але нам треба подивитися на, скажімо так, на приклади успішних держав, які, ну, розвинутих. Да? Всі вони, на жаль, мають <laughs> досить високі налоги. Не досить навіть, а просто високі налоги. Ось, це перше. І друге, що вони всі мають прогресивну налогову ставку. Тобто, коли багаті сплачують більше налогів, а бідні менше. Ось, тому, на жаль, да, мені здається, що десять, десять, десять – це погана ідея, що чи треба нам реформа так потрібна, але вона потрібна, вона повинна бути іншою, що вона повинна бути прогресивною, з прогресивною шкалою, тобто, щоб багаті сплачували більше. І, ну, на жаль, вона не може бути занадто маленькою, ось, занадто малими ці налоги, тому що, як показує практика, це не призводить до успіху.
Я з тобою повністю погоджуюсь, тому що ось моя власна думка, знову ж таки, що це буде на перших початках для бізнесу надзвичайно приємно, тому що потрібно буде сплачувати менше податків, але потім вона може нам відгукнутися.
Ну, там тут навіть не, не зрозуміло, чи буде це добре бізнесу, тому що у нас зараз є єдиний податок, який там п'ять відсотків, тож е, типу, для великого бізнесу, що великий бізнес стане ще більше і ще більш продук-, е, е, прибутковий, ну, блін, ну, клас, ну, тобто багаті стануть ще багатшими, ну, напевно, це не є проблема нашої країни. <laughs>
Добре, дякую, що поділився своєю думкою. Ми ж будемо чекати на наступні новини та дискусії, які ми спостерігаємо щодо цієї реформи. Ну і вам, щоб не пропускати наші наступні випуски, я пропоную, як завжди, підписатися на наш канал, обов'язково написати коментар, можна написати, наприклад, коментар з приводу цієї реформи, як ви відноситеся, як бізнесмен, як а, простий громадянин, та обов'язково переглядати наші наступні випуски. Ну а ми перейдемо до нашої наступної новини. Прибуток українських банків скоротився майже в одинадцять разів. Про це нам повідомляє ен бе у. Всього за період повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України прибутковість показують сорок шість банків. Гела, що скажеш про таку динаміку? Чи можна її вважати катастрофічною?
Та ні, це нормальна динаміка, е, при цьому банки показують прибутки все одно, і якщо я не помиляюсь, то всі ці, скажімо так, зменшення цих доходів, да, вони пов'язані з, з тими, з тим, що банки ці гроші у резерви відправляють свої. А ось, тому що там прибиль чи там доходи від, наприклад, там операційної діяльності, вони збільшились. Доходи від переоцінки там активів теж збільшились. Тож, ну, напевно, все нормально.
А ось нещодавно Монобанк підвищив комісію за зняття готівки. Нам варто чекати на подібні кроки від інших банків?
Та я думаю, що вони вже все, всі це зробили. Просто Монобанк – це великий гравець на ринку картковому, да, активних карток. Тому це цікаво. А щодо того, що роблять інші гравці, просто, ну, нікому не цікаво. Да, цікавий по карткам взагалі цікавий лише ПриватБанк, Ощадбанк, Монобанк, там, да, ну, всі інші це вже, ну, таке, дуже невеликі гравці.
Ну а у нас ще одна новина про великого гравця банківського сектору. ПриватБанк почав блокувати рахунки переселенців з Донбасу. Він вимагає від них актуалізувати свої персональні дані та оновити їх. Ірина Верещук вже назвала такі дії банку незаконними. Гела, насправді новина, ось коли звичайна людина її читає, вона надзвичайно шокує, що відбувається в ПриватБанку та чого він цим хоче добитися.
<laughs> Ну, це, напевно, так. Коли читаєш, то це такий шок, але всі, хто є клієнтами ПриватБанку, з цим сталкуються. Ну, тобто, це звичайні норми, які Приват виконує, і це норми ен бе у, що вони повинні переідентифікувати клієнтів. ПриватБанк лише, він просто перестраховується, да? І тут нічого такого. Ну, для нього, як для банку, ці клієнти дійсно є набагато більш ризиковими, ніж звичайні клієнти з територій, які знаходяться, да, під контролем України. Тому, ну, так, він себе так захищає, тут нічого такого. Які до нього вимоги виставляють, такі вимоги він виставляє і до своїх клієнтів. Тож,
А я гадаю, що зараз може змінитися, тому що ось з останньої новини, яку я читала, що звернулися до ПриватБанку, до Нацбанку, аби вони разом внесли якісь певні корективи щодо цієї ситуації.
ну, тут таке, якщо на, на Національний банк натиснуть, то вони просто прийдуть до привату і скажуть, дадуть їм, там, скажімо так, індульгенцію щодо цих клієнтів, скажуть, що не бійтеся, можете зараз нічого не перевіряти, ми вас, типа, навіть якщо там будуть якісь проблеми, то ми до вас жодних претензій не будемо мати. І все, тоді ПриватБанк скаже, окей, давайте. Тому що банк насправді теж не хоче цим займатися, вони б взагалі ніколи би нікого не переідентифікували, якщо б їх від них цього не вимагали. Тож,
Ну, я насправді бачила, для людей буде корисна інформація, які зіштовхнулися з такою ситуацією. Мінінтеграції опублікували а, контактні дані, куди вони можуть звертатися, аби а, вирішити цю ситуацію. Ось це можна, наприклад, прочитати на Мінфіні, де вони опублікували, і в Вайбері можна звернутися, і просто зателефонувати та проконсультуватися.
Але хочеться вірити, що питання врегулюють і до трагедії переселенців не додасться ще одна проблема, адже банківські картки зараз відіграють надзвичайно велику роль у поточному житті наших громадян. Власне, про це і наша наступна новина. Обсяг витрат на товари вже на довоєнному рівні. Про це розповіла Forbes старша віце-президентка компанії Visa Віра Платонова. А скажи, будь ласка, чи помітив ти особисто таке зростання і про що воно нам говорить?
Ну, особисто, особисто я <laughs> не помітив, тому що, ну, тобто я і раніше користувався кар-, ну, завжди карткою витрачав, ну, напевно, я витрачав навіть менше, ніж зараз, да? А ось, тому що, ну що, інфляція, там всі діла, і приходиться на ті самі товари витрачати більше грошей. Ось, стосовно того, що казала Платонова, що вже там до ста відсотків, як у ну, витрати вже сто відсотків становлять до, до довоєнних, да? То, ну, напевно, це так, але тут, ну, ми повинні розуміти перше, що безготівкових розрахунків стало більше. Тобто, насправді, якщо казати про купівлю на ринку взагалі, да, то зараз купують менше, набагато, да, але частіше карткою сплачують. Ось, це перше. Друге, що дійсно в інтернеті почали більше купувати, але це пов'язано також з тим, що багато там є магазини закриті, що доставки якісь там з яких складів, да, що людям треба купувати саме в інтернет-магазинах. А, ось. Ну і третє, то що я вже сказав, що е, з точки зору грошей, може це і сто відсотків, да, до безготівкових розрахунків, е, і навіть більше. Але щодо об'єму саме товарного ринку, да, то це набагато менше, тому що щас, зараз все набагато дорожче. Тож, це такі, знаєте, ну, це якось вроді як і добра новина, да, і правда, але є нюанси.
В єврозоні інфляція прискорилася вже майже до дев'яти відсотків. Такий річний показник ми бачимо вперше з дев'яносто дев'ятого року, власне, коли з'явилася нова валюта. Гела, як гадаєш, чи настав час бити в набат щодо євро і звідки таке величезне прискорення, на твою думку?
Будемо бити в там-там.
Ну, в там-там не там-там, а ось що відбувається з євро, давай розбирати.
Ладно. Е, та що з євро? Ну, відбувається те, що енергоносії здорожчують, нестабільність в регіоні, е, ось, і через що зростає Ну, інфляція у єврозоні швидка, ось, пришвидшується, а курс там євро до долара спадає. Ось, ось що відбувається. Це, напевно, нормальна річ при нинішній ситуації. Ось. І, ну, дев'ять відсотків, так, для єврозони це надзвичайно велика інфляція. Ось. Але, ну, мені здається, що там на початку наступного року вони з нею зможуть е, е, справитися, скажімо так.
Добре, а що мають зробити європейські політики, аби, ну я не знаю, чи можливо якось сповільнити цю інфляцію і взагалі, чи можливо це все?
Це питання не до європейських політиків навіть, напевно, а до дії, скоріше, Центробанку європейського.
Угу.
Ось. І також це, напевне, питання, скажімо так, організації, да, постійної доставки енергоносіїв альтернативних руським. Ось. І коли це все буде досягнено, то інфляція піде на спад і буде така, яка вона повинна бути.
Національний банк повернувся до чистої купівлі валюти на міжбанку. А відтак, минулого тижня вперше за довгий час Національний банк придбав більше валюти, аніж продав. Гела, чи не міг би ти пояснити, що власне означають ці дані?
Ну, це означає, що Національний банк на минулому тижні купив більше валюти, ніж продав, да, на сімдесят п'ять мільйонів. Ось, але казати, що це добрий результат, напевно, на, на жаль, нельзя, тому що якщо ми подивимося на результати з, з, з початку місяця, да, до сьогодні, то ми побачимо, що у нас Національний банк, на жаль, продав на вісімсот мільйонів більше, ніж купив. Ось, тому у нас досі зе ве ер дуже швидко зменшується. Не так, напевно, швидко, як раніше, але все одно досить швидко. А ось, ось і взагалі-то всі новини. Ну, тобто це є головна ідея цієї там новини чи там публікації.
Насправді можна тільки подякувати Національному банку за те, що діляться з нами цією інформацією. І я дякую, Гела, також тобі за те, що допоміг розібрати останні фінансові новини. А ви, друзі, будь ласка, пишіть нам коментарі, і Гела, як завжди, відповість на них. Дякую та на все добре.
Бувайте.
Окрім того, нагадую вам не забути поставити лайк цьому відео, а також підписатися на наш канал, аби не пропускати наші наступні дайджести. На все добре і головне пам'ятайте, все буде Україна!